Певно, що наука завжди оточувала мене усюди, бо це і вдома ти спостерігаєш, як все змінюється, автоматизується, як працюють батьки, в яких сферах. Звичайно, дуже великий вплив це саме школа і це сім'я.
Можливо, моє особисте бажання стати кимось відомим.
Мене надихнуло займатися наукою те, що я можу дослідити, які зараз проблеми є в світі, та я можу вирішити їх за допомогою створення якихось технологічних рішень.
У мене натхнення — це успішні люди, тому що вони мотивують мене створювати щось нове.
На мене це думка, що ми можемо стати краще, і я хочу досягнути ось цього найкращого.
Мене надихають люди з іскрами в очах, люди, які невпинно працюють, які стараються щось винайти, щось дослідити.
Я створила проєкт мобільний застосунок Allergy Tracker. Він може допомогти алергікам шляхом надання актуальної інформації про сезонні алергії, що їм допоможе з ними боротися та покращити їхнє життя.
Мій проєкт зроблений для того, щоб популяризувати мурали. Я хочу, щоб люди більше дізнались про їхню історію, про їх творців, щоб вони розвивали зі мною, можливо, це також, бо це дуже цікава тема.
Чи стикалися ви з проблемою опаленням чи водопостачання? Чи вимикали у вас коли-небудь воду? Звісно, я думаю, що більшість людей стикалася з цією проблемою. На жаль, сучасні методи, як то хімічна обробка, як то фільтри та сепаратори або ручний бор, вони не завжди вирішують цю проблему, і в них є всіх значні мінуси. І саме розв'язання цієї проблеми я зайнялась.
Мій проект – це нейронна мережа, яка визначає, які гриби розкладають який пластик, оскільки це 100% екологічний спосіб. За допомогою цього ми можемо позбутися тих мільйонів тонн пластику, які забруднюють нашу планету та океани.
Маючи 4 роки досвіду в IT та кінематографії, наразі я працюю над короткометражним фільмом «Shopping Addict», який спрямований на висвітлення проблеми переспоживальництва. Цим фільмом я хочу закликати людей використовувати речі повторно, тим самим роблячи наші тренди циклічними, роблячи їх екологічно чистими і допомагати нашій планеті.
Можливо, через відео або також робити якісь свої проєкти.
Мені здається, науку можна зробити більш цікавою і доступною для молоді. Це якимись рекламними інтеграціями, тому що допоки я не прийшла у науковий ліцей, я навіть не знала про конкурси і що є можливість показати своє творіння світу, а не просто Україні. Тому що поки це виглядає так, що ми просто якась компанія і тільки ми знаємо про ці конкурси, але це неправильно, тому що людина може загорітися ідеєю і створити щось зовсім унікальне і нове. А ми просто втрачаємо ці можливості тим, що не поширюємо достатньо.
Насправді наука цікавить багатьох, проте варто було б розповсюджувати її більше, тобто показувати, які є можливості, наприклад, конкурси, воркшопи, зустрічі і так далі. Тобто залучати людей не тільки, щоб вони працювали в лабораторіях, не виходячи з них, але й знайомилися з іншими інноваторами, а також надалі об'єднувалися в команди та працювали над великими ідеями та стартапами.
Як на мене, нам не вистачає мотивації показувати це світу, тому що всі проекти, вони зазвичай залишаються у такій оболонці і не йдуть кудись далі. Нам потрібно популяризувати цю тему і показувати людям, що таке існує, і таким дійсно займаються.
Ми спостерігаємо, як все більше і більше конкуренції на тому ж нашому конкурсі, що дуже багато людей. І мені дуже подобається, що і хлопчики, і дівчата, до прикладу, зараз я дуже багато дівчат бачу. Я думаю, що це навіть та сама конкуренція, коли ми спостерігаємо за людьми, наскільки їх багато і наскільки хочеться створювати щось своє. Тому я думаю, чим більше конкурсів, чим більше людей, чим більше конкуренція, тим буде краще і тим більше заохочення.